Доброго дня! Сьогодні 21 червня, минув рік, як я заклав тут перший стовпчик. А зараз от такий от уже стан. Так, і хочу сьогодні пробігтися по винограду, що є, в якому стані і коли висаджено. Я думаю, буде цікаво, як срок, термін посадки впливає на розвиток саджанця. Тут все в однакових умовах. Так що, я думаю, почнемо. Значить, висаджувати я вирішив таким чином, в покришки. Так, поливати зручніше, приямок так не осипається. Тобто це перший кущик в першому ряду Аркадія, посаджений саджанцем 12.11.2024 року. Так, йдемо далі. Наступний це у нас Велес, посаджений літом 24-го року. Минулого року ось такий от в цьому році дав прирости такі рукава. Так, йдемо далі. Це у нас полуничний, також осінньої посадки. Отакий у нього прирост. Так, наступний, четвертий в цьому ряду у нас ромбік. Отакий от ромбік, також, як для другого року, непогані прирости дає. Так, наступний п'ятий ландиш. Ну, такі теж прирости, я вважаю, непогані. Лишав по де один, два, три рукава, де як виходило. Так, наступний у нас виходить Дніпровський сувенір, посаджений саджанцем. Ну так, щось трошки також осіння посадка. Ну, таке, притуплює. Ну, до осені щось виросте. Так, йдемо далі. Це у нас Аніта, посаджена саджанцем весною в цьому році, 27.04 цього року. Так що от весняна посадка, такі от прирости. Так, наступний у нас преображення осінньої посадки. Ну, також сильного приросту не дав. Так, значить, в ряду у мене розташовано 8 саджанців на кожний ряд. Тобто через 2 метри кожний саджанець. Я думаю, поки достатньо, потім буду вже розбиратися, кому більше, кому менше місця потрібно в процесі. Так, переходимо в другий ряд і підемо ззаду наперед в другий ряд. Так, в другому ряду це пам'яті Смольникова, весняна посадка саджанцем.
Ось такий. Так, наступний. А це у нас Рембо чубуком осінню втикнутий просто в землю. Щось там відбив, але не знаю, буде, не буде. Так, наступний кишмиш століття. Посадка також осіння. Ось такий от. Переходимо далі. Наступний у нас плевен. Ну, такий теж плевен весняної посадки минулого року. Отакі от рукавчики. Так, наступний у нас дубівський рожевий. Ось такий він саджанцем посаджений осінню, навіть зимою 21.12.24 року. Отак от він відбиває щось там. Побачимо, що з нього вийде. Так, наступний Слава Україні. Посаджений також в 20, Слава Україні 3.11.24 посаджено. Так, наступний Владика ночі 11.05.25. Це у нас весняна посадка цього року. Отакий от стан. Садився в травні. Так, це у нас оригінал. Отакий от приріст. Уже раз, два до четвертої проволоки доріс. Минулорічна посадка, весна минулорічна посадка. Так, йдемо в наступний ряд. Так, це у нас спонсор. Посаджений 27.04.25. От, посадка весняна. Це із перших в цьому році посаджених, 27 квітня. 27 квітня ще ніхто не садив вегетуючі саджанці. Я вже посадив. Отакий от стан мають. Я думаю, до осені щось виросте. Так, наступний сенсація 30.04.25. Тобто отакі от непогані прирости, як для вегетуючого саджанця. Мої саджанці, я сам їх робив. Так, наступний. Наступний у нас квартет. Це посадка осіння. От що осіння посадка саджанця. Що мої весняні квітневі посаджені, майже ніякої різниці. Так, наступний у нас четвертий в третьому ряду фуршетний. Також осіння посадка.
Так, наступний в третьому ряду, п'ятий Лівія. Осіння посадка також не сильно там прирости. Так, наступний шостий Басанті 12.05.25. От початок травня, будь ласка, такий от приріст. Хто казав, що не можна садити в квітні, в травні. Ну, все можна, от такі от прирости. Правда, тут Одеська область. Може, ще із-за цього тут тепліше. Так, це у нас Юліан. Юліан, весна 2024 року. Минулорічний весняний, отакий от Юліан. Так, наступний у нас Бананас 12.05.25 вегетуючим саджанцем. Цьогорічний отакий от. Так, ідемо в наступний ряд. Четвертий ряд, ззаду наперед підемо. Так, четвертий ряд. Лора. Отака от лора, посаджена весною 24 року. Так, наступний у нас невідомий, втратилася назва. Ну, я думаю, на слідуючий рік він дасть вже сигнальне плодоношення і буде зрозуміло, що це. І наступний також втрачена назва. Ну, це розберемося пізніше. Так, наступний у нас ефект ОМ, посаджений 13.05.25. Тобто, також цього року отакий от стан. Наступний Цимус 30.04.25. В цьому році, 30 квітня посадка. Отакий от. Так, наступний. Наступний у нас Біла леді. Біла леді. Отака от біла леді. Біла леді також 30.04.25. Наступний. Наступний кишмиш Бріз 12.05.25. Ну, щось йому не вистачає, щось він трошки біленький на краю. Але так росте, зеленіє. Так, наступний велюр 03.11.24. Отакі от осінні посадки. Так, переходимо в наступний ряд. Це у нас вже п'ятий ряд. П'ятий ряд. Перший це кеша. Кеша у нас літо 2024 року посаджений. Такі от прирости. Так, наступний у нас невідомий, втрачена назва. Ну, це вже на слідуючий рік буде зрозуміло, що це. Так, наступний малиновий супер. Малиновий супер 13.05.25. Тобто, ну, таке, ну, не сказати там супер фонтан, ну Живий, живий. Щось та виросте до осені. Так, наступний. Наступний у нас гурман ранній, також 13.05.25. Так, йдемо далі. Це вегетуючий саджанець Хеллоуін. Хеллоуін 5.06.25. Так. Це у нас Торнадо 14.05.25. Також весняний вегетуючий. Так, це посланник весни 2024 року. Отакий от щось буде. Так, ідемо далі. Талдун 14.05.25. Отакий поки що сидить. Я їм вчора дав підживку по листу, та вони на сьогодні вже трошки такі, трохи пободріли. Так, заходимо в наступний ряд. Шостий ряд. Це у нас пам'яті не світає 14.05.25. Так, тут так, покришки місцями скінчилися, бо їх ще треба десь брати. Так, добре. Наступний Рембо 14.05.25. Отакий от. Так, наступний Ютал 30.04.24. От, Ютал минулорічний. Такі прирости. Так, наступний Манікюр Фінгер 30.04.24. Ну, так, також минулорічний. Так, це у нас четвертий в шостому ряду Краса балок. Краса балок 14.05.25. Також всі саджанці вегетуючі, які я висаджував, всі живі, ні один не пропав. Ну, є такі, що тормозять, ну, ще є у них время. Так, добре, переходимо до наступного. Це у нас також Ютал. Також у нас 30.04.24. Тут ситуація краще. Тут ми отакі прирости маємо, ще й сигнальне плодоношення вже є. Вже щось буде видно. Так, переходимо до наступного. Це у нас подарок Нікополю, також 30.04.24. Дивимося, там також є фрагменти грон. Уже буде сигнальне плодоношення, буде видно. Так, це у нас каприз, перший в шостому ряді. Отакі от прирости, та ще й отакий от сигнал. Зараз я перейду сюди, щоб видніше було. Отака от грона. Так, ну, можливо, щось підрізати треба, ну, побачимо трошки пізніше, зараз як він Піде, наче неплохо йде. Коронки загнуті, ріст є, так що поки що хай росте. Так, переходимо в наступний ряд. Переходимо в наступний ряд. Це перший в сьомому ряді у нас імператриця. Осіння посадка 11, 21, 12, 24, навіть зимня. Також є якийсь там сигнал. Побачимо, що воно якісь такі ягоди ще з зелених, вони вже якісь жовті. Чи це воно таке має бути, чи ні, не знаю. Так, ідемо далі. Так, пальчик Лі, 21, 12, 24 також. Отакий от пальчик Лі. Так, переходимо до наступного. Це у нас Black Grand. Також осіння посадка саджанцем. Отакий. Так, це у нас Молдова. Ну, Молдова. Молдова на висоті. Отакі от прирости, такі прирости, такі от сигнальне плодоношення буде. Значить, у нас літо 2024 року посадка. Така Молдова. Молдова на висоті. Так, наступний. Наступний невідомий. Невідомий. Так, тут були якісь фрагменти, непонятно, буде щось, не буде. Побачимо, що воно буде. Там є фрагменти грон. Так, наступний. У нас шостий. В сьомому ряду також втрачена назва. От. Ну, є сигнал, от. Отакий от сигнал, то воно буде видно, що це таке. Можна буде розібратися. Так, ідемо далі. Так, далі у нас по сьомому ряду румейка. Отака от румейка, посадка вегетуючим саджанцем 15.05.25. Так, наступний. Наступний у нас Еверест, осіння посадка 21, 12, 24. Отакий от Еверест. Так, переходимо в наступний ряд. Наступний ряд. Так, наступний ряд у нас Руслан. Посадка 15.05.25. Отакий він, ну, малесенький, ну, щось должно вирости. Так, наступний невідомий сорт. Ну, там розберемося. Так, наступний Алвіка. Отака от Алвіка, посадка 15.05.25. Так. Далі у нас конфетка. Весна 25-го року. Не вегетуючий саджанець, а з відкритою кореневою системою. Так, наступний у нас невідомо. Невідомо, але є сигналочки. Отам от щось буде відомо. Як розберемо. Так, наступний також невідомий. Так, ідемо далі.
Так, цей також невідомий, назва. Так, це у нас Somerset Seedless. Ось такі от, отакі от сигнальні кинув. Вже є якісь сигнали. Так, переходимо в наступний ряд. Наступний ряд, це у нас дев'ятий ряд. Перший саджанець — це Аркадія, літня посадка. Так, ідемо далі. Малесенький такий. Це у нас вальок 15.05.25. Ну, такий стан. Живе. Так. Це у нас мускат дубовський також 15.05.25. Так, це невідомо, але там є сигнальна грона. Вон, будемо розбиратися з ним. Так, це також невідомо. Так, ідемо далі. Це у нас знову невідомий. Так, ідемо далі. Первенець ранній. Ось такий от первенець ранній. 21.05.25. Так. От. Так. Владика ночі 21.05.25. Та і що хочу сказати по посадці, що посадка, от ті саджанці, що я садив кінець квітня, початок травня, добре, добре. А от ті, що вже друга половина травня, то вони тако трошки сидять, трошки підтуплюють. То що, ну от, чим раніше його кинеш в землю, то він раніше й піде. А так, у нас вже жара в Одеській області розпочалася, то воно не сильно дуже й хоче рости. Так, наступний Азія. Це у нас 21.05.25. Це саджанці, значить, за відкритою кореневою системою, але саджені весною Азія. Треба з пасинкуванням трошки зайнятися вже. Так, Буба також із цих 21.05.25 з відкритою кореневою. Шарада UA 1, другий Шарада UA. Значить, також 21.05.25 все. Так, ідемо далі, переходимо. Так, це у нас находка Калугіна 29.05.25. Так, це у нас мальчик-пальчик 29.05.25.
Це Красава 29.05.25. Так, і це ледь видніється з землі Аватар 21.05.25. Тобто по стану, получається, що 15 травня саджені, що 29-го, майже однаково, ніякої різниці. Я ж говорю, треба було все як мога раніше до першої половини травня висадити, щоб воно краще стартануло. Ну, дуже-дуже отакі от умови у нас жаркі, воно дуже так от. Так, переходимо в ряди короткі. Тут збоку ще короткі ряди. Так, це у нас Владика ночі, такий маленький. Тут Руслан. Слава Україні! Це вже йде 07.06.25 посадка. Так. І Краса Балок також 07.06.25. Так, переходимо наступний. Значить, тут у нас Дружба. Атос 06.06.25. Так, це Юліан 06.06.25. Так, і оце Басанті 06.06.25. Такі от стани. Тобто вже червнева посадка. Червенева посадка. <laughs> Так. Так, переходимо сюди. Це у нас Мрія фермера. Мрія фермера. Первенець ранній такий. Потім Джой. Так, і Прима України така. Так, ідемо сюди. Тут Цимус. Аватар. Полуничний і Біла леді. Так, це посадка 21.05.25. Так що, якщо подивитися на саджанці, то я ж кажу, що 21.05.25, що 15.05.25, що 7.06. Однаковий приріст, однаковий результат. Саджанці із-за жари не можуть. От є такі от зараз декілька похмурих днів було там позавчора, вчора такі, то воно якось краще себе відчуває. А так, коли температура за 30 градусів, то не хоче воно рости. Так що отакі от справи по винограду, по посадці. Зараз покажу загальну картину. От з цього, де я стою, сторони. Отакі от шпалери. Отак оце все виглядає. Отаке от.
Такі стовпи. А відео по шпалерам, якщо буде цікаво, я зніму розміри, відстані між кущами, між стовпами. Це все пізніше. Можу, якщо кому цікаво буде зняти відео, показати, розказати, як, що до чого. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До побачення. Кому сподобалося, ставте лайки. І до нових зустрічей. До побачення.